Фух. Фух. Усе. Здається, що все. Стривай лише, чи не забула чого. Так. Ага, м'ясо, ковбаси, фу, риба, малинівка та слов'янка, мед та венкрески. Усе. Фух. Коли б лишень гості, що вони так довго баряться, і надумало ж дусого у самісіньке свято, коли добрі люди лише колядують, сподіватися гостей. Ще й яких гостей? От такого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, побачимо, що з того буде. Во! А якби не краявся, та пораявся б зо мною, ну так от, ну, тижнів за два до свят, то певно б уже була річ. А тут схаменувся на самісінький святвечір і ластиться. І сяка, і така, і добра, і розумна ти, Стехо, поможи. Я вже тобі і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, як попадеться нашому вовку телята спіймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати. Думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш, е, ні, стривай лишень, голубчику. Ублагай її, каже. Та що й поганий той хорунжий Назар. А полковник, хоч і старий, хай йому добре сниться все ж таки пан. Оце б вона й схаменулась. Іншому зусь, а я таки візьмусь. Дівці дівку недовго збити з пантелику. А ще таку, як моя панночка. Ой! Та все ж піймав не піймав, а я все ж таки погуляю. А вона поплаче, посумує, а далі нічогінько, та й Назар таки не раз спасибі скаже.